Ходив сам. <laughs> Так, розказуй, що ти купляв. Так, за ті гроші, що ти заслужив, що ти собі заробив за відвідування школи. Сам потратив, так? Скільки ти потратив?
12.
12 фунтів?
Так.
Ну, давай показуй, що ти накупив.
Виноград один.
Давай.
Ми ще любимо виногради. От ще один виноград, ми всі любимо виногради, тому я купив для всіх.
Прекрасно. Ну-ну.
Тоді я купив, тут я подивлюсь, шоколадний мілкшейк для себе.
Добре.
Тоді соломку. От.
Вау.
Тоді, тут я подивлюся, полуничний кефір.
Угу. Твій улюблений, так?
І, гадаєте що? Дві ананасові піци.
Вау.
Це все те, що я купив, так
То, ну, але ти не всі гроші потратив, так?
Так. Це було 45.
Ну, молодець, ти не тільки для себе, для всіх подбав.
Я купив два виноград для всіх.
Молодчинка, гарний хлопчик. От такі маємо подарунки від Захарчика. Їстівні.